Друзі, всім привіт! З вами знову ТехноСмак і пропоную сьогодні поговорити про mini DC UPS для наших ваших роутерів. Тому що ми не знаємо, яка нас чекає зима, але те, що у нас інтернет має бути, це якби однозначно. І розпочну я вам з того, що я користуюся ось оцим UPS, і в принципі я ним задоволений. Однак, останній час, коли у нас були вимкнення, я звернув увагу на те, що він у мене не виживає 6 годин. А відключення були 3 години є світло, 6 годин немає. І ось цей у мене UPS, він працював близько десь 5:30, 5:40. А коли в нас вимкнення було там 6:20, 6:30, то звісно мені десь там хвилин 40-50 в ньому не вистачало. Я задумався купити його більшого об'єму. Як бачите, цей у мене модель DC1018P, і в нього об'єм 10400 mAh. Ну, звісно, 18 Вт для того, щоб роутери, які навіть споживають 12 вольт 2 ампера, могли працювати, і це ви наочно могли бачити у моїх відео раніше. Тому я ним користувався, користувався, потім відклав його і придбав собі ось такий вже більшого об'єму. Давайте подивимось. Ось такий UPS на 16 тисяч mAh, теж 18 ваттний. Ну, тут у них дуже багато спільного. Якщо потрібно, можемо подивитися на їх відмінності. Із основного, на що я маю звернути вашу увагу, це зверніть увагу, щоб в них було 12 вольт або 9, якщо у вас роутер 9 вольтовий. Звісно, роз'єм для живлення цього самого UPS. Ну, є poe LAN, тут теж воно є, перемикач. Тут написано 15 на 24 вольта. А тут теж 15, 24. Як бачимо, 5. Ну, я не знаю, що тут можна заживлювати. В чорному є, як бачите, USB порт і Type-C. Ну, щось треба буде і сюди теж попробувати підключати. Зараз для тестів я буду використовувати порт DC 12 вольт. І, в принципі, в них нічого нема. Індикація в них на 4 кнопочки, як бачите, на чверть розбиті, що одна, що інша. Нема нічого. Лише тут на цьому є 15 вольт або 24. Ну, можливо, комусь це буде цікаво. І, в принципі, більше в них ніяких відмінностей нема. Тому цей відкладаємо в сторону, а цей будемо досліджувати. Про роз'єми подивилися, показались. Конструкція нерозборна.
Є такі малюпусінькі ніженьки. Але я думаю, його краще буде ставити на якісь підставочки, хоча може насверлити якихось дірочок. Ну, поки колгоспом не будемо займатися. Хоча, можливо, і знадобиться. В комплекті у нас таким кульочком поставляється. Невеличка така макулатурка, мануал, характеристики. Крупним планом можете подивитись. І в комплекті надавали нам дротів. Один, звісно, такий розгалуджувач, щоб ви одночасно могли підключати як свій роутер, то так і термінал вашого провайдера, якщо у вас там якась оптика. Потім у нас USB, це доволі гарний такий USB на 5,5 мм кругляшик. Теж нехай буде. Далі в нас такий ось шнур для зарядки самого UPS. Одинарний 5х5 і якийсь перехідничок, чомусь вони H мені дали. Я не знаю, що за H розмір. Мені він не знадобився, можливо, на 3,5, але я точно вам цього не підкажу. Тому це ми все будемо відставляти, підключати, тестувати, відповідати на головне питання, чи дасть він мені більше 6 годин, а взагалі хотілося б набагато більше. Також, давайте я вам ще раз нагадаю, що ваші роутери ви можете живити такими повербанками з дротами, які 12 вольт чи 9, чи скільки вам потрібно, використовують. Цей в мене був запасний, я його підключав, коли мені не вистачало ось оцього білого на 6 годин. В принципі, все чудово, добре працювало. Також є у нас ще один варіант, я б його назвав, мабуть, садомазо. Тому що люди беруть якісь дешеві ноунейми павербанки, купують ось такі дроти, як бачите, до 12 вольт. Він перетворює з 5 вольт ось оцього павербанка до 12, які потрібні вашим роутерам. Ну, звісно, якщо китайці, то треба отакий ще перехідничок на 401,7. І тоді, коли ви це підключали, в мене ці павербанки працюють через одного. Тому ще раз давайте я вам наголошу, що павербанки, в них тут банки стоять невідомої якості. Також звертаємо увагу на те, що вони деградують з часом. Тому якщо він видавав вам якісь заявлені ось оці наприклад, дані і показники, то після того, як він починає деградувати, він може і не видати заявлені параметри. Тому люди говорять, а що ж таке, чому ж не працює? І найбільш часте питання, а що не так з моїм роутером, що він не працює від повербанки? Друже, це не з роутером, це з живленням проблема. Тому що йому або вистачає живлення, або не вистачає. І шукайте проблему ось в цьому, в кабелях, перехідниках, в павербанках. Ну, це все добре. А ми тепер підключаємо, налаштовуємо, заміряємо. Буду показувати вам хід годин, щоб ви все це бачили наочно. Тож, до справи. Значить, робимо так. Включаємо, заряджаємо, вимикаємо, перевіряємо, скільки працює роутер. 12 вольт 1 ампер, Xiaomi AX 3000T. Міряємо температуру періодично. В кінці заряджаємо, розряджаємо і дивимось на результати. Тож, погнали! Роутер працює, інтернет є, йде заряд. Остання чверть. Давайте подивимось, як він реагує на температуру. Температура на передній панелі підігрів. Ось тут у нього найгарячіша частина близько 36 градусів. Але якщо його розвернути, давайте тут подивимось. 46, 49, 51. Це найбільш жарка температура. 51, 50 плюс. І відчувається він реально гарячим. 12 година, повний заряд, вирубаємо. І чекаємо, скільки він буде працювати. Час пішов. Минуло 5 годин. Наше джерело резервного живлення показує, що ще є 50%. Ну, поки це все добре виглядає, спостерігаємо далі. І так, що у нас? Минуло 6 годин. Зверніть увагу, 50% заряда ще є. Дуже цікаві результати. Поки що мені це все дуже подобається.
В ефірі 7 годин. Ще живий, але вже ледве дихає. Ну що ж, дочекаємося, поки він зовсім висадиться в нуль. Чекаємо. І так, ще трохи тримаємось. Більше 8 годин тримає за вікном сирени, до речі. Що ж, сьогодні ще він, можливо, нам знадобиться. 9 годин роботи і вже починає блимати. Йде попередження. 9 годин доволі гарний результат. Побачимо, скільки він ще попрацює, коли став попереджати про повний розряд. Хоча загалом все це виглядає доволі цікаво. Майже рівно 9 годин. І Бобік здох. Ну, добре, будемо тепер його заряджати. Побачимо, що з цього вийде. Восьма. Поїхали у зворотньому напрямку. Вмикнули. Починається зарядка батарей. Роутер увімкнувся. Чекаємо повний заряд. Минула година, і ми зарядилися більше ніж на 50%. Це чудовий гарний результат. Тому що якщо взимку буде вимкнення 3 на 6, то в нас буде 3 години, щоб зарядити всі наші гаджети. Тому це все добре. Чекаємо повної зарядки. 2 години. Остання чверть. Йде зарядка. І, до речі, давайте виміряємо його температуру. Чому ні? Тут максимум 53,3. Зрозуміло. Що ж, чекаємо повний заряд.
3 години уклалися. Якщо вимкнення буде взимку 3 на 6, то, як бачите, за 3 години встигає Ups зарядитися. І це гарні новини. Працює, все добре. Давайте перевіримо тепер його температуру і дізнаємося, як він реагує в робочому стані, а не тоді, коли він заряджається. Ну, у нього до передньої панелі, якби, в мене питань немає. Єдине, що ось з цієї сторони, задньої, все, він вже не гарячий. Він гарячий, коли, як бачите, 38, 39, 40, туди 36, 39. Тобто 50 ми тут не бачимо. І це добре. Значить, він реально гріється, коли заряджається, але коли в стані зарядженому і віддачі працює абсолютно нормально, адекватно. Як бачите, повний заряд. 6 вечора. Працює добре, стабільно, віддає. Сьогодні вимкнень не було. Випадково вирішив дізнатися, чи не гріється він в звичайному, в підключеному стані. Ні, абсолютно, він холодний. Абсолютно прийшов в норму, значить, робимо висновок. Він реально ось отут він десь гріється. 50 плюс градусів, але зараз, як бачите, 36, і це відчувається як ледве трішечки тепленький. Тому в такому стані, як я говорю на роутери, температура здорової людини. Ну, буду ще за ним приглядати декілька днів, потім зроблю вам відео. Ну що ж, друзі, як говориться, все бачили на власні очі. Термін мене роботи абсолютно влаштував від цього UPS. Буду користуватися ним надалі. Тяжкий такий, гарний. Тобто його 9 годин, які він мені відпрацював, я думаю, мені цього буде достатньо. В крайньому випадку є в мене запасний варіант, звісно, з павербанком. Його теж можна буде підключити, можливо, короткотерміново. Також цього білого нікуди не діваю, нехай ще десь побуде, почекає. Побачимо, як буде цей у використанні, наскільки він виявиться надійним, наскільки його вистачить. Можливо, 16 тисяч мАh з часом почнуть деградувати чи перегріється, тому що все ж таки там 50 плюс градусів трішки насторожує. З іншої сторони, ми чудово знаємо, що всі наші зарядні блоки наших мобільних телефонів, будь-якої іншої техніки завжди гріються, і це нормально. Тому тільки час покаже, наскільки цей UPS буде довготривало мені працювати і робити мені в домі інтернет. Тому дякую за перегляд. Думаю, ви побачили відмінності, що кому потрібно обрати. Робіть правильний вибір і будьте взимку з інтернетом. Всього гарного, до побачення. З вами був ваш Техносмак.